Усім привіт! В цій коробці знаходиться новинка від компанії Blackview B L сім тисяч. І як я розумію, цей смартфон, я не знаю, до речі, поки що яка буде ціна його на старті продажів, але як я розумію, це буде ідеальний середньоціновий варіант, чергова цікава модель від компанії Blackview. Давайте розпакуємо, подивимось, про що я саме говорю. Тож, ось і він, B L сім тисяч версія п'ять джі. п'ять джі смартфон підтримує, процесор тут Dimensity сім тисяч триста, і остань-, інші характеристики тут також доволі непогані. Пропоную відразу переходити до огляду комплектації даної моделі, а потім уже покажу вам і сам смартфон. Так, смартфон дістаємо. Комплектація. Кабель Type-C Type-C. Блок для заряджання, потужність у нього сорок п'ять ват. До речі, Blackview часто використовує в своїх смартфонах саме сорок п'ять ват, що я вважаю ідеальною серединою. Інструкція. І, як часто також в Blackview буває, ось такий от приємний на дотик, типу під шкіру, ремінець. Круто. Ну і скріпочка, звичайно ж, також тут у нас є. Ну і ось як виглядає сам смартфон. Дизайн, погодьтесь, доволі нестандартний, як для компанії Blackview. До речі, недавно, якщо ви дивились, на каналі був огляд Fossibot еф сто дванадцять Pro, і там я казав, що вставка з камерою, ніде ми такого не бачили. Так от Blackview це вже тепер другий смартфон, який дійсно схожий по оцій от вставочці з камерою. До речі, тут у нас є і нічна зйомка, як я, як я розумію, і тут у нас звичайний спалах, бачите, позаду знаходиться. До речі, у нас чи не вперше в Blackview з'явили, з'явились магнітні конектори, тобто смартфон можна встановити в док-станцію, щоб він отак стояв на столі у вас і заряджався. Тепер трошки по дизайну. Дизайн кнопок регулювання гучності такий же, як в багатьох смартфонів Blackview. Також тут кнопка блокування. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. До речі, під заглушкою знизу у нас навіть є роз'єм для навушників. Чомусь його знов вирішили встановити. Ну, хай буде, комусь буде приємний бонус, хто досі таким користується. Ну і зверху в нас знаходиться динамік. І знизу динамік. Оцього, до речі, я не знав. Тепер мені стало дуже цікаво послухати, як звучить цей смартфон. Ну то добре, знімаємо плівку і будемо запускати. До речі, поки я налаштовую смартфон, хотів би ще зауважити, що, наприклад, коли я робив перший огляд, розпаковку Fossibot того ж самого еф сто дванадцять Pro, я помітив, що там такий же процесор, але по швидкості роботи система практично відразу почала літати, наче там процесор сильно потужніший. От цікаво зараз подивитись на перші враження від того, як Blackview буде працювати. Причому тут уже п'ятнадцятий Android у нас. Це перший смартфон на п'ятнадцятому Android, який я тримаю в руках.
І ви знаєте, так, з перших секунд смартфон дійсно працює доволі швидко. До речі, яскравість треба прибрати, тому що виробник заявляє сімсот п'ятдесят ніт максимальний рівень яскравості. Я думаю, це для будь-кого з вас буде достатньо, та й, в принципі, для мене. Так, що ми бачимо? Doke O S чотири і один. Так, версія Android у нас п'ятнадцята. Реально перший смартфон. Ну, подивимось. Що по візуалу можу сказати? Поки що не зрозуміло, але оця штука, як була в четвертій Doke O S на чотирнадцятому Android, так і залишилась. В цілому менюшка так само виглядає. Поки що якихось змін кардинальних я не бачу, але їх тут, по суті, то і не повинно бути. Головне, щоб смартфон працював нормально, стабільно і коректно. До речі, яскравість, напевно, ще треба прибрати, бо щось її прям забагато тут. От вам і перший плюс. До речі, дисплей має у нас сто двадцять герц частоту оновлення. Дисплей у нас шість сімдесят вісім дюймів по діагоналі. Зараз подивимось. Ну, тут, скоріш за все, вже і стоїть сто двадцять герц. Ну, тут смарт, ставимо примусове, високе сто двадцять герц. Дисплей дуже приємний, як завжди, у Blackview по кольорам, тут жодних нарікань. Єдине, що найбільш цікаво мені зараз зробити, що я зараз і зроблю після того, як закінчу зйомку, я послухаю, як звучать оці два динаміки. Якщо це рівень Blackview B L дев'ять тисяч, все, це сто відсотків буде дуже гарний варіант смартфону в середньому ціновому сегменті. Щодо нічної зйомки, вона тут повинна у нас бути. Давайте перевіримо. Так, це режим нічний, але це не той, а ось нічне бачення. Так. Ну, але знімати, як я бачу, можна тільки фото чомусь. Відео, відео тут не можна знімати. Чому так, не зрозуміло. Так, заходимо в режим більше. Тут, в принципі, нічого такого прям немає. Є панорама, є чорно-біла зйомка, але в нас є, в принципі, то й нічна зйомка. Режим відео. Стабілізація повинна тут бути, я думаю. Знімати можна в два ка. До речі, стабілізації тут немає, а якщо поставити Full ейч ді, стабілізації також немає, що якось трошки дивно, як для Blackview. Хоча картинка наче вже стабілізована. Так, тут стабілізація не вмикається і не вимикається, вона тут просто є за замовчуванням. Ось так. Картинка стабілізується. Ну добре. І, судячи з усього, як завжди буває у Blackview, камера повинна бути непоганою. Так що обов'язково дивіться повний огляд на основному каналі, посилання буде в описі до цього відео. В смартфоні у нас вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Цікаво, який буде звук, цікаво, яка буде камера, але в цілому ось новий дизайн компанії Blackview. Зацініть, напишіть в коментарях, як вам. Задня панель, до речі, не сказав, це у нас чи то скло, чи то пластик. Скоріш за все, це просто звичайний матовий пластик. Ну а стандарт захисту, як завжди заявляють Blackview, максимальний ай пі шістдесят дев'ять ка. Пишіть з приводу цього смартфону в коментарях, посилання на AliExpress буде в описі. Підписуйтесь також на основний канал, де буде основний огляд. Бувайте!